Якщо рік тому приблизно в цей час кілограм капусти коштував 15 гривень, зараз він 45 в середньому коштує. Тобто зростання тричі. Це, мабуть, найбільше зростання, по групам товарів в Україні.
За рік у Харкові найбільше зросли ціни на капусту та моркву у понад півтора рази. Картопля та буряк подорожчали приблизно на чверть. Про це написала у телеграм-каналі прес-служба Харківської міськради із посиланням на департамент адмінпослуг та споживчого ринку.
Це було пов'язано з тим, що 24 рік була дуже сильна засуха. Саме на овочі вона дуже суттєво вплинула. По-друге, все ж таки Україна потерпає від того, що окупована Херсонська і Запорізька область, яка також приносила немалий урожай капусти нам кожен рік.
Пекельна кухня з другого дня війни готує на сьогоднішній день більше 1000 порцій гарячих обідів для лікарень міста Харкова. То для нас будь-яке здорожчання, воно критичне, тому що ми цьому приділяємо весь свій час.
Завжди перше приготували вони супи, дуже смачні борщі, розсольники. На друге завжди є м'ясо, хліб, салати, запіканки. Нам вистачає в відділенні повністю забезпечити харчування наших хворих.